Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо смачний, ніжний і дуже легкий у приготуванні закусочний вафельний торт. Ця страва готується дійсно дуже просто, а результат приємно і смачно дивує. Спочатку наріжемо цибулю. Цибулинка потрібна або одна середня невеличка, у мене ж велика цибулина, я беру тільки половину. І дрібненько нарізаю. Середню морквину натираю на великій терці. І все разом протушуємо хвилин 5 на розігрітій пательні. 500 г курячого філе нарізаємо на невеличкі шматочки. Філе разом із морквою і цибулею змішуємо у блендері, можна ж пропустити через м'ясорубку. За 3 хвилини фарш готовий. Викладаємо у ємкість, в якій будемо доводити фарш до смаку. Добавляємо до фаршу одну повну чайну ложку соли, молотий чорний перчик за смаком. Інші приправи у цьому рецепті навіть не совітую додати. Фарш добре перемішуємо лопаткою. Наступний крок – складаємо тортик. У мене ось тут 8 вафельних коржів. Далі беру роз'ємну форму для торта і застилаю пергаментом. Не обов'язково використовувати роз'ємну форму. Головне, щоб коржі відповідали діаметрам форми і не розламалися. Змащуємо кожен корж. Цього фаршу достатньо для змащення 7 коржів. Друзі, коли вперше приготувала цей тортик, була дійсно приємно здивована. Готується він доволі швидко, із простих інгредієнтів, а результат завжди на ура. Єдиний недолік у цього торта, що його з'їдають дійсно дуже швидко. Складаємо форму і готуємо заливку. До одного стакана сметани додаємо одне яйце і гарненько змішуємо вінчиком. Солити не потрібно. У фарш я додаю тільки одну чайну ложку соли, а ви ж додавайте за своїм смаком. Виливаємо суміш на середину тортика. На края він сам добре розтечеться.
І на 20 хвилин ставимо у духовку розігріту до 180 градусів. Допоки торт випікається, 100 г твердого сиру натираємо на великій терці. Через 20 хвилин витягаємо торт із духовки, притрушуємо його твердим сиром, розрівняємо сир по поверхні і повертаємо тортик у духовку ще на 15 хвилин. Я потримала тортик у духовці протягом 20 хвилин, щоб він краще зарум'янився. Друзі, виглядає дуже апетитно. А який аромат! Дуже важко стриматись і чекати, допоки він охолоне. Бажано на голодний шлунок близько не наближатися до гарячого тортика. Даємо час хоч трошки охолонути, розбираємо форму і зараз будемо нарізати і пробувати. М'ясний пиріг із сметаною заливкою і з твердим сиром дуже ароматне і смачне поєднання. Ось погляньте, який він рум'яний, багатошаровий м'ясний тортик. Соковитий, ніжний, він просто тане у роті, дійсно. Як він захолоняє, структура в нього стає плотненька. Його можна взяти як перекус на роботу, до школи. Він не розпадається, не кришиться, добре тримає свою форму. Друзі, я дуже сподіваюся, що ви приготуєте цей тортик і впевнена, що коментарі будуть тільки позитивні. Друзі, а я вам щиро вдячна за перегляд. Якщо відео і рецепт до вподоби, обов'язково ставте лайк. Підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви, якщо ви цього ще не зробили. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні відеорецепти. Бажаю усім миру і сімейного щастя у кожну сім'ю, у кожну родину. І обов'язково смачних кулінарних звершень на вашій кухні.